Всім привіт! Ви на каналі Боб, і сьогодні ми будемо грати в Roblox у гру «Збудуй свій корабель». А ми починаємо. Суть цієї гри – збудувати свій корабель та доплисти до фініша, де вас чекає багато золота. <clears throat> За золото ви можете брати різні бокси, з яких падають різні блоки для кораблів. Ось, наприклад, як цей бокс. Я зараз хочу показати вам, як будувати кораблі. Ви берете молоток та блоки та будуєте свій корабель. Зараз я хочу збудувати маленький корабель з золота. Потім у вас буде двигун. Ви ставите свій двигун та крісло водія. Ось так воно виглядає. Потім ви, ви сідаєте та натискаєте кнопку «Відпусти». А якщо ви хочете пограти з друзями, ваш друг заходить за якусь команду та натискає на ці прапори та вибирає колір команди, у якій знаходиться ви. Ось так ви повинні нажати на кнопку Yes та відпусти. Ось тут є декілька рівнів, які ми повинні пропусти. А якщо у вас ось тут не будуть показані рівні, то це значить, що ви в них ще не були. Ось зараз я буду плести, і ви можете подивитися. Для човна рекомендую брати якісь дуже важкі блоки, як золото або сталь, бо вона дуже довго ламається.
І вам не треба в'їжджати у перешкоди, бо ваш човен буде ламатися з кожним перешкодженням. Ось тут є вся інструкція, як ви можете керувати своїм човном. Кожен рівень — це індивідуальне випробування. Ось тут, наприклад, на нас катяться ось такі шарики. Ось тут в нас стріляють пушки. Саме головне, я хочу сказати, що я, якщо у вас дуже круте, ну, спорядження, як човен, то головне, щоб у вас був мотор та крісло. О, от зараз у мене немає мотору, та я не можу керувати човном. Зараз я просто стою. Та у мене поступово ламаються блоки. Зараз за кожен рівень вам будуть давати по вісім золота, а за це золото ви і відкриваєте бокси. Чим кращий бокс, тим більше у вас буде чого збудувати. Потім я вам хочу зараз показати я, е, човник, який я дуже довго будував. Ось він, я його зберіг. І якщо вам треба зберегти ваш човник, бо ви його дуже довго строїли, просто заходите у меню та нажимаєте ось сюди. І нажимаєте зберегти у якійсь папці. У мене є різні човники. Наприклад, ось такий.
Зараз я хочу вам показати. Я його не дуже довго будував, але він мені подобається. Зараз ми зустрілися з першими перешкодами. Я запущу відео, коли я їх пройду. Я пройшов перший етап, і щоб уникнути перешкоди, я можу їх підірвати просто за допомогою пушок. Ось так ми поки будемо добиратися до фінішу. Ось, наприклад, можна пройти цей рівень майже без ушкоджень. Потім у мене ще є гарпуни. Вони золоті, так їх було дуже важко мені дістати. Тут можна теж підривати перешкоди пушками. Ось у мене поступово ламається човник, але він зроблений з титану. Ну, або зі сталі. Зараз мені знесли всі пушки. Та я не зміг дібратися до кінця. Ну, а зараз я хочу вам показати такий авкафарм, або як можна тут злетіти вгору. Для, для цього вам знадобиться дерево. Ставте його, його хрестиком, як ставлю я.
Потім ставите ось такий стабілізатор по центру. Потім вам треба туди стати боком. Ну, як я. Але вам тре- треба стати дуже рівно. Ось так. Потім вам знадобиться два блоки масла. Масло виглядає ось так. Ви його можете з'їсти, просто на-, натискаючи на нього. Ви ставите на себе два масла та натискаєте кнопку «Відпусти». Потім натискаєте на прыжок. Та ви можете ось так летіти. Бо стабілізатор крутить ось цей хрестик. Та будьте обережні, бо вас, ну, бо вас можуть попасти пушки з цирку або з інших перешкод. Ось коли ви, ви вже біля фінішу, та як вам спуститися? Просто вам треба з'їсти все масло. Від падіння у вас урону не буде. Ви просто йдете до сундука. Потім ви повинні підійти до сундука. Він відкриється. З нього вам дадуть ось такий блок золота. Я вже відкрив цей сундук тринадцять разів. Бо, бо у мене ось тринадцять блоків золота. Та вам дадуть саме золото, за яке ви зможете відкрити сундуки. А на цьому все. Всім бувайте.